Керівництво з експлуатації для бензопили Мотор Січ про мастило, яке рекомендує заливати свою бензопилку компанія, тобто завод Мотор Січ. Ну, ось давайте, ось ви бачите співвідношення для перших трьох заправок 1 до 30 і для наступної експлуатації 1 к 40. Наступна сторінка, друзі. І тут виробник, може, погано буде видно, зараз попробую почитати. Для забезпечення найкращих результатів при роботи бензопили, а також при роботі в зимових умовах рекомендується застосовувати масло високоякісне масло для двохтактних двигунів з повітряним охолодженням на півсинтетичній або синтетичній основі. І тут, друзі, йде перечень: Mobil Super 2T, Azmol Sport 2T, MOL Dynamic Sprint 2T та інше високоякісне масло для двохтактних двигунів з повітряним охолодженням. Ось таке, друзі, <clears throat> керівництво з експлуатації. Тож, дивимось таблицю <clears throat> на п'ятій сторінці. І тут ми бачимо масло, так, використовувати паливо. Суміш масла для двохтактних двигунів Mobil Super 2T та неетильованого бензину з октановим числом 92 у співвідношенні 1 до 40. Тобто 1 к 40, друзі, це 25 грам мастила на літр бензина. 1 до 30 це 33 на літр бензину. 1 к 50 це у нас іде 20 мг на літр бензину. Додаю, друзі, табличку співвідношення до бензопил в кінці цього ролика. Всім дякую.